Сьогодні у випуску. Він двадцять два роки прослужив у військах спецпризначення, був крайовим отаманом українського козацтва. У Кропивницькому попрощались з шістдесятидворічним військовим Віктором Шарем.
Дуже місто це любив. Ну так же і він патріот своєї країни. Я його не могла здержати.
двісті тисяч гривень для військових зібрав школяр з Новгородки. Навчання він суміщає з роботою в гуманітарному центрі. Столичні хірурги навчають кропивницьких робити операції з вродженої серцевої патології.
Військовий доброволець, крайовий отаман українського козацтва. У Кропивницькому попрощалися з сержантом стрілецького батальйону Української добровольчої армії Віктором Шарем. Йому було шістдесят два роки. З дві тисячі сімнадцятого року він учасник українсько-російської війни. Загинув вісімнадцятого грудня під містом Бахмут Донецької області під час мінометного обстрілу російськими військами.
Він завжди підтримував бійців. Ми, на жаль, не в одному батальйоні були. Він проводжав мене на фронт, але останній раз ми з ним бачилися на дооформуванні батальйона третього нашого УДА. Тоді останній раз, на жаль, так сталося. Він мене провів, а сам загинув.
Разом із Віктором Шарем понад двадцять п'ять років відроджували традиції українського козацтва на Кіровоградщині, згадує осавул Бугогардівської паланки Віктор Тріщенко.
Поховали свого батька. Україна втратила свого вірного сина. Скільки зробити, як він, для відродження козацтва, для становлення нашої України. Скільки він зробив, не знаю, чи хто зможе ще скільки зробити. Для міста багато зробив. Пам'ятники, алея козацька, все це справа рук його. І вона, та слава, буде жити там у наших серцях.
У Віктора Шарого залишилися дружина і дві доньки.
Дуже місто це любив. Ну так же і він патріот своєї країни. Я його не могла здержати, але я його просила, що тебе вже вік, може, ти залишишся. Ну, він сказав: Іра, якщо не я, то хто?
Він знав, на що йшов. Він загинув за правду, за долю і за рідну Україну.
Поховали Віктора Шарого на Алеї Слави Рівнянського кладовища. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Тренер з тактичної медицини Матіас Вінкін-Йохан приїхав з Німеччини, щоб поділитись досвідом з українцями. Він спеціалізується на пошуку людей з-під завалів. У Кропивницькому організує тренінги для представників громадських організацій, кінологів, рятувальників.
Ми запросили Матіаса в Україну для того, щоб він поділився своїми навиками в наданні невідкладної першої первинної медичної допомоги при різного роду травмах. І чому зараз це так актуально? Тому що наші волонтери фонду їздять на деокуповані території, їздять на е, другу, першу лінію е, фронту, возять допомогу військовим. У нас вже були факти, коли е, внаслідок ракетного обстрілу автомобілі волонтерів е, піддавались осколочним ураженню.
The plan for today is to uh, refresh the knowledge of uh, some people in uh, first aid, in civilian first aid, and tomorrow we'll do a tactical part of first aid training.
Основна задача сьогоднішнього тренінгу – це поновити у пам'яті людей знання про невідкладну першу допомогу для цивільних. Завтра буде частина, присвячена військовій тактичній медицині.
Спершу вчить перев'язувати рану, каже, перед цим треба викликати швидку.
Holding his arm, the, we, it's very easy to open.
Ми відкриваємо однією рукою, це легко зробити. При цьому ми не відпускаємо його руку. Трохи натискаючи, накладаємо пов'язку, бинт зміщуємо вбік.
Після інструктажу вправу відпрацьовують учасники тренінгу.
There's some plaster in, or you go round, go round.
Кожен має вміти допомогти не тільки собі, а й іншим. Час такий.
Якщо травм немає, людина дихає, але без свідомості, її треба повернути на бік.
Ты на колено просто давишь, особо силу не прикладываешь. И он переворачивается. Понял?
Мені було цікаво попробувати, чи я таку велику людину зможу перевернути. Це було легко.
Матіас Вінкін-Йохан почав приїжджати в Україну після повномасштабного вторгнення Росії. Крім тренінгів, допомагає в доставці гуманітарних вантажів.
My father also trained uh, search and rescue dogs um, for Saint John's Ambulance in Germany, and um, I did it with him.
Мій тато тренував пошукових собак, і я цим займаюсь з трирічного віку. Перше тренування з надання невідкладної допомоги було у дванадцять років.
So I started as a little child, and uh, I think I did my first first aid training when I was twelve years old or something like that.
Потім я записався в Іноземний легіон Франції як кінолог і після завершення контракту у французькому іноземному легіоні почав працювати з німецькою поліцією та Червоним Хрестом.
And uh, after that I went uh, to the Legion in France, and
Цього разу планує бути в Україні п'ять тижнів.
we are defending the freedom of Europe here in Ukraine, and uh, I think everybody who can help should help.
Ми боремось за незалежність усієї Європи в Україні. Думаю, кожен, хто може допомогти, має це зробити.
And uh, I hope that a lot more people
Тренінги безкоштовні. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Учні першотравневої школи Долинської громади перечікують в укритті, поки скінчиться повітряна тривога. Нині тут є електрика, а на випадок відключення використовують один з двох генераторів, які має школа.
У нас в закладі навчається п'ятдесят дві дитини. Е, Генератор в нас е, розрахований на е, період тривалого відключення електроенергії. Е, Він забезпечує світло та живлення е, розеток, е, живлення подовжувачів, які є в нас у закладі, е, на період відключення с- світла. Е, І укриття. Е, Ми можемо його використовувати, в ук- ну, використовуємо в укритті, коли необхідно, для обігріву е, діток, для е, тривалого знаходження в укритті.
Інший генератор на період знеструмлення працює у котельні.
Ось, наприклад, сьогодні з десяти, е, з десятої ранку в нас не було світло, то е, наш кочегар, відповідальна особа за котельню, він вмикає е, генератор для того, щоб е, котел не набиралася висока температура, е, і котел не загорів, тримав свою звичну температуру, підтримував тепло в закладі. Е, Стараємося для діток.
Ми зараз знаходимося вам, з вами в укритті. Саме в укритті ми маємо можливість розмістити наших учнів, здобувачів освітнього процесу у кількості від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти учнів. Першу половину ми маємо можливість розмістити учнів початкової школи, в другу половину тут можуть перебувати учні з базової та старшої школи. Якщо відключена електроенергія, як правило, вона у нас включається дві години через дві, то система така. В укритті у нас працює генератор, це на випадок повітряної тривоги. Для укриття його достатньо. Якщо це взяти для школи, то це дуже потребує великої потужності цей генератор, я думаю, ну, ну а взагалі у нас дуже багато вікон, і тому вона відносно світла, і ми не відчуваємо цього дискомфорту щодо того, що в школі там темно. А якщо, наприклад, немає світла в освітньому процесі, звичайно, вчителі перелаштовуються і викладають матеріал за допомогою особистого спілкування, комунікації з учнями вживу. А для діток, які знаходяться в цей час на дистанційно, вчителі кидають їм завдання.
Навчання у цьому ліцеї організували у дві зміни. Школярі з першого по четвертий класи навчаються з восьмої до одинадцятої години. Учні з п'ятого по одинадцятий класи з одинадцятої до трьох годин дня. Всього у ліцеї сімсот п'ятдесят учнів, двісті з яких навчаються дистанційно.
Є заклади, які в нас працюють на дистанційній формі навчання, але всі заклади у нас забезпечені генераторами, тому що на базі деяких із цих закладів у нас розміщені пункти незламності.
Понад дві з половиною тисячі учнів навчаються у дванадцяти школах Долинської громади. Для них до повномасштабної війни придбали п'ятнадцять генераторів. Під час воєнного стану купили ще дванадцять. На них з міського бюджету витратили більше мільйона гривень.
Сесією Долинської міської ради восьмого скликання було виділено триста тридцять п'ять тисяч на закупівлю паливно-мастильних матеріалів. Це придбання бензину Дизпалива і також мастила для самих генераторів, для заміни масла.
Зі слів начальниці, цього вистачить до кінця зими. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У кардіологічному центрі в Кропивницькому під керівництвом директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтина Руденка лікарі опановують методику проведення операцій з вродженої серцевої патології. Це гіпертрофічна кардіоміопатія, яка викликає раптову смерть.
В Україні розрахунково, статистично, близько сімдесяти тисяч людей мають оцю складну патологію. І е, переважна більшість з них не знає про те, що вони мають всередині бомбу сповільненої дії. Тобто людина живе, не знає, що вона хвора, і тому і, і трапляються такі резонансні смерті, про які ви чуєте в засобах масової інформації, коли школярі помирають раптово на уроках фізичного виховання, молоді спортсмени, молоді люди.
Костянтин Руденко – перший хірург в Україні, який почав оперувати пацієнтів з вродженою серцевою патологією. Говорить, серед ста людей, які мають цю патологію, від п'яти до десяти раптово щорічно помирають. Виявлення хвороби і операція рятує людині життя.
Кропивницький – це десятий центр, який ем, приймає наш майстер-клас, і ем, це десятий регіон, де нам вдається навчити місцевих фахівців, місцевих наших колег, як поводитися з цією хворобою. За останні шість років ми досягли досить серйозних успіхів в лікуванні цієї хвороби. Ми оперуємо її за методикою італійського професора Паоло Ферраці, і за цей час прооперовано більше п'ятисот хворих, які мають таку складну ваду від восьмимісячного віку до вісімдесяти шести років.
Я думаю, що потрошку-потрошку ми вже почнемо, маючи діагностичну базу добру в Кропивницькому, ми почнемо робити ці операції тут.
У Кропивницькому це третя операція з вродженої серцевої патології. Вона відбувається на зупиненому серці і триває до п'яти годин. Першим в області минулого літа прооперували кропивничанина Сергія Сіроткіна.
Про хворобу я дізнався під час щорічних профоглядів. Мене виявили шуми в серці. І потім пішов на одне УЗІ, на інше. Я не знав, що воно є таке.
Гіпертрофічну кардіоміопатію виявляють за допомогою ультразвукової діагностики. Додаткові обстеження і уточнення діагнозу відбуваються в інституті імені Амосова.
Фінансування відбувається за пакетом хірургічне лікування. Саме Національна служба здоров'я оплачує ці операції. Те, все те, що входить в договір з Національною службою здоров'я і те, що є в нацпереліку з медикаментів.
Нині в Кіровоградській області виявили п'ять пацієнтів з вродженою серцевою патологією, яка викликає раптову смерть. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Це шістнадцятирічний Данило Дряшкаба з Новгородки допомагає будувати батькові гараж. Він найстарша дитина в родині, має п'ять братів і сестру. Навчається в одинадцятому класі, поспішає якнайшвидше поробити хатні справи, щоб поїхати в Кропивницький за тридцять кілометрів. Там він допомагає в гуманітарному центрі. Саме в центрі наприкінці літа знімальна група Суспільного познайомилась з хлопцем. За те, що три місяці канікул не відпочивав, а працював, привітати його з початком навчального року, а батькам подякувати за сина в школу приїхали друзі Данила з гуманітарного центру.
Таких дітей треба завжди відзначати. І ну, це людина з великим серцем, такий молодий, перспективний, а вже настоя... на справжній чоловік. Дякую тобі.
Коли почався навчальний рік, Данило не припиняв їздити в гуманітарний центр. Каже, встигає все, головне – правильно розподілити час. Батьки сина підтримують у його бажанні допомагати військовим.
Пишаємося, що ну, допомагає солдатам, збирає збори на, на тепловізори, на каски.
У гуманітарному центрі хлопець виконує різну роботу, реєструє переселенців, розвантажує допомогу, сортує речі, готує парафін для окопних свічок.
Йде зима, хлопцям потрібно багато для утеплення,
А ще збирає гроші на спорядження для військових. За три місяці зібрав двісті тисяч гривень. Каже, за витрачені гроші звітує перед тими, хто допомагав.
на прилад нічного бачення, на тепловізор, на каску і тактичні наушники, які їм потрібні на вчора. Відчуття, яке не, не передать, не передать словами, коли військовий дякує тобі.
У центрі хлопець допомагає п'ять днів на тиждень, свого часу не жалкує, бо каже, це для перемоги.
Зараз е, всі жертвують всім, а особисто часом, е, життям, молодістю. Е, як деякі хлопці помирають в вісімнадцять-дев'ятнадцять років, а це їхній тільки початок серйозного життя. Тому ну, зараз я, напевно, нічим таким багато не жертвую, тому що е, це нормально допомагати зараз.
Нині збирає гроші на солодощі для дітей-переселенців, щоб привітати їх з Новим роком.
Для мене буде подарунком, звісно, перемога, але й під'їдуть мертві окупанти, їхні пропагандисти.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.